Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Богородице, Мати Божа Небесна, що стоїш на захисті всіх, хто з вірою і любов'ю звертається до Тебе, зі смиренням серця і глибокою вірою Твою незбагненну силу перед обличчям Господнім, приходимо ми до Тебе, як діти до своєї матері, з проханням охорони від усіх небезпек, що нас оточують у цьому непростому світі. Пишіть імена та прохання в коментарях. Мовимо Тебе, о найсвятіша Діво, оберігай нас від ворогів видимих і невидимих, і від усякого зла, що може нашкодити нашим душам та тілам. Будь нашим прибіжищем у хвилини скорботи, нашим захистом у боротьбі зі спокусами, нашою втіхою в стражданнях. Освіти наші розуми, щоб ми могли розпізнавати волю Божу в нашому житті і слідувати шляхом, який Ти перед нами визначила. Дай нам силу переносити життєві випробування з вірою і надією, не втрачаючи мужності духу. Пресвята Мати, ми благаємо Тебе про зцілення від усіх наших недуг. Торкнися своєю ласкавою рукою кожного, хто страждає, і поверни їм здоров'я душі і тіла. Нехай Твоя безмежна милість буде з нами у кожен час, освітлюючи наш шлях світлом надії та віри. Благослови, о пречиста, наші сім'ї, оберігай їх від розбрату та нещасть, наповни наші домівки миром, любов'ю та злагодою. Будь з нашими дітьми, веди шляхом праведним, допомагаємо навчанні та зростанні, захищай від спокуси небезпек. Ми особливо молимо Тебе за наших захисників, сміливих воїнів України, які стоять на стражі миру і спокою нашої землі. Дай їм силу, мужність і витривалість у цій непростій боротьбі за правду та свободу, благослови їх на перемогу над ворогом, захисти від усякої шкоди та поверни їх здоровими та неушкодженими до їхніх родин. Пресвята Богородице, Ти знаєш наші потреби краще, ніж ми самі. Ми покладаємо наше життя в Твої руки з вірою, що Твоя безмежна любов і милість ніколи нас не покинуть. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших починаннях, допомагаючи нам у повсякденних справах, освітлюючи наші думки, щоб ми завжди обирали шлях добра і правди. Молимо Тебе, о люба Небесна Мати, прийми нашу подяку за Твоє нескінченне заступництво та за ті численні благодаті, якими Ти щедро обдаровуєш нас. Дай нам сили долати спокуси мужності у випробуваннях і мудрості в рішеннях, захисти наші душі від зневіри та відчаю, наповни наші серця миром і спокоєм, які приходять від Тебе, щоб ми могли бути прикладом християнського життя у цьому світі. Допоможи нам бути світлом для тих, хто шукає шлях до Бога, і підтримкою для тих, хто потребує нашої допомоги. Молимося Тобі, о Пресвята Діво Маріє, за мир у нашій країні та у всьому світі. Нехай Твоя милість об'єднає всіх нас у любові і взаєморозумінні, долаючи розбіжності та конфлікти, щоб ми могли разом будувати краще майбутнє для наших дітей.
Прийми, о Мати Божа, цю нашу молитву, як знак нашої любові та відданості Тобі. Нехай Твоя свята воля буде з нами, і нехай Твоє благословення освітлює кожен крок нашого життя. Амінь. Пресвята Богородице Діво Марія, Небес і землі Царице, наша надія і утіху, прийми цю молитву від нас, Твоїх недостойних слуг. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що єси повна благодаті, Божого Сина у своєму лоні носила, Тебе ми прославляємо і величаємо, як нашу постійну заступницю та помічницю у всіх наших потребах і скорботах. О, пречиста Діво, ти єси безмежної милості джерело, прийми наші моління і представ їх Твоєму Сину. Прохаємо Тебе, прихилися милостиво до нас, Твоїх дітей, освіти наші душі світлом віри та надії, обдаровуй нас миром і терпінням у всіх випробуваннях. Ми віримо, що Твоєму заступництву немає меж, тому з вірою звертаємось до Тебе, щоб Ти захистила нас від усякого зла, обступила нас своїм покровом та направила на шлях праведності. Нехай Твоя безмежна любов обіймає нас, наповнюючи наші серця спокоєм і радістю. О, всемилостива Мати, Ти що є помічницею грішників, не зневаж нас, що припадаємо до Твоїх ніг, але будь нам захистом та опорою у боротьбі з спокусами, зміцнюй нас у вірі, надії та любові, веди нас до спасіння. Ми молимо Тебе, преславна Царице Небесна, захисти нашу країну, наш народ, всіх, хто страждає, потребує допомоги та милосердя. Нехай Твоє материнське серце буде для нас притулком та втіхою. Нехай Твої молитви будуть для нас заступництвом перед Богом. З великою вірою та любов'ю ми воздаємо хвалу Тобі, преблагословенна Мати, за Твоє безконечне заступництво та милосердя. Нехай наша молитва буде Тобі приємною, як аромат квітів, нехай вона піднесе нас ближче до Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми, слідуючи Твоєму прикладу, змогли жити в любові, мирі та гармонії. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і заступниця наша вірна, з глибини серця нашого, сповненого трепету і любові, звертаємось до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що несеш мир і спокій у душі вірних, прийми наші молитви з вдячністю і любов'ю. О, Мати милосердя, Твоє безмежне заступництво є нашим притулком і втіхою. Ми недостойні просимо Тебе, будь нашою захисницею в скорботах і негараздах, освітли наш шлях мудрістю і праведністю. Нехай Твоє материнське благословення супроводжує нас у всіх наших починаннях, наповнюючи наші серця миром і спокоєм.
О, Владичице Небесна, ми просимо Тебе, обдаруй нас благодаттю духовного зростання, очисти наші душі від гріха, аби ми могли наблизитись до Господа з чистим серцем, дай нам силу переносити випробування, що нас спіткали, із вірою і надією на Твоє милосердя. Пресвята Матір, у цей час випробувань, коли темрява огортає нашу землю, будь нашим світлом і захистом, збережи нас від усіх небезпек, охороні наші домівки та сім'ї, оберігай наших дітей від зла та спокус. Нехай Твоє материнське покровительство буде нашим щитом від усіх напастей. Молимо Тебе, о пречиста, допоможи нашим мужнім захисникам України, надихни їх на подвиги заради миру та свободи нашої землі. Нехай Твоя невидима рука веде їх до перемоги над ворогами, а Твоє милосердя оберігає їх у бою. О, преблагословена Матір, пошли нам зцілення від хвороб як тілесних, так і душевних, наповни наші серця миром і тишею, аби ми могли відчувати Твою присутність у кожну мить нашого життя. Веди нас шляхом праведним, допомагай у вирішенні повсякденних турбот і складнощів, аби ми завжди пам'ятали про Твою безмежну любов та заступництво. О, Матір Божа, прийми наші молитви з любов'ю і милосердям, нехай Твоє безмежне заступництво буде з нами завжди, даруючи нам захист і втіху, ведучи нас через життєві бурі до спокійної гавані вічного спасіння. Ми уповаємо на Твою материнську милість і заступництво, знаючи, що Ти ніколи не залишиш своїх дітей у потребі. Благаю Тебе, о Господиня, наповни наші душі світлом віри та надії, аби ми завжди бачили перед собою світле майбутнє, яке Ти обіцяєш тим, хто з вірою та любов'ю звертається до Тебе. Дай нам силу відстояти правду і добро в цьому світі, стати прикладом милосердя, взаємоповаги та любові для оточуючих. Ми благаємо Тебе, Пресвята Богородице, прийми наші моління, вкладені в них надії та бажання, допоможи нам бути справжніми християнами, нести світло Твоєї любові у цьому темному світі і виявляти милосердя та доброту до всіх, хто нас оточує. Насамкінець ми просимо Тебе, о Мати наша Небесна, будь з нами у кожен момент нашого життя. Нехай Твоє благословення і заступництво будуть з нами у всі дні аж до кінця віку. Амінь. О, Пресвята Богородице Діво Марія, небес і землі Царице, Царице ангелів і людських сердець, прийми нашу скромну молитву, яку ми з глибини душі Тобі присвячуємо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, моли за нас грішних, уповаючи на Твою безмежну милість і заступництво. В Тобі, о Мати Божа, знайшов своє втілення безкінечна любов, Ти стала мостом, що з'єднує небо з землею, людство з Богом. Ти, пречиста Діво, взяла на себе велику місію бути матір'ю Спасителя, прийнявши Архангела Гавриїла слово з покорою та любов'ю.
нескінченно благословена ти між жінками, бо ти народила світло світу Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Через тебе, Марія, ми отримали найцінніший дар, шлях до вічного життя, істину, яка веде до Бога і життя, що перемагає смерть. Ми благаємо тебе, о Пресвята Діво, будь нашою заступницею перед Богом, твоїми чистими руками, подай наші молитви Сину Твоєму, а нашому Владиці, нехай Він, зволивши стати людиною через Твою непорочну утробу, почує нас і помилує в своїй безмежній милості. О, Мати милосердя, Твоє серце переповнене любов'ю та співчуттям до всіх Твоїх дітей на землі. Допоможи нам в наших потребах, зціли наші рани, утіш наші скорботи, за Твоїм могутнім заступництвом ми шукаємо утіхи у скрутні часи, віру у випробуваннях і надію в наших серцях. Ми просимо Тебе, Пресвята Діво, веди нас шляхом праведності, захисти від спокус і небезпек, що нас оточують. Нехай Твоє світло ясно веде нас через темряву цього світу до вічного світла Небесного Царства, де Ти царюєш разом з Отцем і Сином і Святим Духом на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, всіх скорботних утіхо і всіх заблудлих зірко, прийми наше прославлення, щире й глибоке, як данину любові та вдячності від Твоїх немічних дітей. Ти, що стоїш непохитно перед престолом Всевишнього, молись за нас недостойних, щоб ми у своїй земній паломницькій мандрівці завжди відчували Твою материнську опіку і захист, Твоя безмежна милість і ласка, що виливається на всіх, хто з вірою і любов'ю звертається до Тебе, нехай буде для нас джерелом сили і надії. Через Твої чесні молитви, о Матір Божа, нехай буде нам даровано зцілення від усіх недуг, утіха у всіх скорботах і печалях, і мир у наших серцях. Нехай Твоє всесильне заступництво буде для нас щитом від усіх видимих і невидимих ворогів і провідником до вічного блаженства. Ти, що являєш чудеса милосердя і помочі, розкрий перед нами шлях до спасіння, освіти наші душі світлом віри і любові, навчи нас жити за заповідями Твого Сина Ісуса Христа, щоб ми, очищені і освячені, могли співати вічні хвали у Небесному Царстві. О, пречиста Діво, Твої двері небесні, через які до нас прийшло Слово Боже. Ти зірка морська, що веде заблукалих мандрівників до безпечних берегів, ти незаймана огорожа, що захищає нас від гріха, ти нев'янучий цвіт, що радує очі ангелів і людей. Ми вклоняємося перед Твоїм чесним образом, молимо Тебе зі сльозами і радістю. Будь нашою заступницею і наставницею, веди нас шляхом істини і святості, щоб ми, вірно наслідуючи Тебе, змогли досягти обітованої землі вічної радості та миру при Твоєму Сині в Небесному Царстві. Прийми, о преблагословенна Діво, цю нашу молитву як знак нашої безмежної віри і непохитної надії на Твоє могутнє заступництво. Нехай Твоя бездонна милість і невимовна любов обіймають нас кожного дня.
ведучи через терни до зірок, до вічного світла, де немає болю ні плачу, але життя безкінечне. О, Мати милосердя, наше життя, наша солодкість і наша надія, до Тебе ми взиваємо, вигнані діти Євині, до Тебе зітхаємо зі сльозами і плачемо у цій долині сліз. Тож, наша заступниця, оберни свої милосердні очі на нас, і після цього нашого земного вигнання покажи нам Ісуса, благословений плід Твого лона, о ласкава, о милосердна, о славна Пресвята Діво Маріє, за Твоєю молитвою нехай Господь простить нам гріхи, зцілить наші рани душі та тіла, освітить наш розум світлом Євангелія, зміцнить віру, розжарить серця любов'ю до Нього і до всіх людей, навчить нас милосердя і прощення, веде нас шляхами праведності заради Його імені. Нехай Твоє благословенство буде з нами в усі дні нашого життя, наповнюючи наші серця миром і радістю. І коли настане час перейти з цього світу до Отця, будь з нами, о Мати, щоб ми в упованні на Твоє материнське заступництво могли без страху зустріти Господа і війти у вічне царство, де Ти зі святими ангелами прославляєш Бога на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице Діво, світло нашого спасіння і надії, прийми цю молитву від сердець, що прагнуть Твоєї безмежної милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як наймиліша матір, просимо тебе, оберігай нас своїх дітей під покровом Твоєї материнської опіки. Пречиста Діво, в Твоєму безмежному милосерді ми знаходимо утіху. Молимо тебе, випроси нам у Господа прощення гріхів, освітлення розуму і зміцнення віри. Нехай кожне серце, що б'ється в любові до Тебе, зростає в духовному вдосконаленні, пізнаючи глибину божественної благодаті. О, Мати Божа, заступниця і покровителько наша, в цей час випробувань та скорбот, прийди на допомогу тим, хто страждає, хто хворіє, хто зазнає недолі, розгорни свій захист над кожною оселею, над кожною родиною, оберігаючи від усякого зла, спокуси невдач. Пресвята Богородице, в Твої руки ми покладаємо долі наших відважних захисників, будь їм заступницею в боротьбі за правду і свободу, допоможи їм здобути перемогу над ворогами, наповни їхні серця мужністю і витримкою, захисти їх життя та здоров'я. Молимо Тебе, Всесвітня Царице, благослови нас на кожен день, даруй нам сили впоратися з життєвими викликами, веди нас шляхом праведності, сповнюй наші домівки миром і благополуччям. Нехай Твоя безмежна ласка освітлює наш шлях, направляючи до вічного життя. О, Мати Пречиста, у наших серцях вогонь віри та надії ніколи не згасає, віримо в Твоє могутнє заступництво і з любов'ю вклоняємося Тобі. Будь для нас джерелом утіхи, сили та натхнення, допомагай нам у всіх наших починаннях, огортай нас своєю безмежною любов'ю і захистом. Прийми цю молитву як вираз нашої безмежної вдячності та відданості Тобі, о Пресвята Діво, і нехай кожне слово, вимовлене з віри і любові, досягне Твоїх небесних вух. Нехай наші прохання знайдуть відгук у Твоєму материнському серці, і Ти, милосердна помічнице, випросиш для нас у Бога необхідні благодаті, здоров'я, мир та добробут. Даруй нам, о Мати, мудрість для правильних рішень, силу для подолання перешкод і віру для непохитної довіри Господу. В цей час, коли темрява огортає світ, нехай Твоє світло веде нас до спасіння, Твоя ніжна любов обіймає нас, заспокоює і втішає кожного, хто шукає прихистку та підтримки. О, преблагословенна Мати, покровителько всіх, хто до Тебе взиває, ми складаємо перед Тобою наше життя, наші надії, наші страхи. Прийми нас під Твій захисний покров, захисти наші душі і тіла, допоможи нам знайти шлях до Царства Небесного, де ми зможемо прославляти Тебе і Твого Сина навіки. Ми покладаємося на Твою безмежну ласку, молимося за Твоє заступництво та покровительство у всіх наших потребах. Захисти нас від усіх невдач, від зла, що може напасти на нас, і даруй нам світло Твоєї надії. Наповни, о пречиста, наші серця миром, який перевищує всяке розуміння, і допоможи нам нести цей мир у світ, свідчачи про Твою любов та милосердя. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, керуючи нашими діями, словами та думками, аби ми завжди були достойні Твого захисту та підтримки. Прийми, Пресвята Богородице, цю молитву від всіх нас, хто з вірою та надією звертається до Тебе. Нехай кожен, хто молиться до Тебе, знайде відповідь на свої прохання, силу у своїх випробуваннях та надію у своїх скорботах. Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Богородице Небес і землі, Царице, людського роду, покровителько, Ти, як міст між землею і небом, ведеш нас до Твого Сина Ісуса Христа, нашого Спасителя і Визволителя. Преславна Діво Марія, Ти, що непорочно зачала і принесла в світ світло, що ніколи не згасає, прийми нашу скромну хвалу і подяку. Твоєму безмежному милосердю і заступництву ми віддаємося з усією вірою і любов'ю, яку маємо в серцях. О Мати милосердя, Ти, що за своїми чистими руками приймаєш наші молитви і підносиш їх перед обличчям Всевишнього. Будь нашою захисницею в бідах, нашим утішенням в скорботах, нашою надією в розпачі. Вічна помічниця, Ти, що ведеш блудних і заблукалих до істини, розсій темряву невідання та сумнівів, що гортає наші душі, і настав нас на шлях праведний, щоб ми завжди йшли слідами Твого Сина, служили йому вірно та віддано, непорочна Діво, зірко морська, яка освітлює шлях мандрівників у темряві життєвого моря, будь нашою провідницею в життєвих бурях.
Вказуй нам безпечний шлях, щоб ми не заблукали і завжди досягали порту спасіння, маючи непохитну віру і непорушну надію в Твою заступницьку силу. Преблагословенна Мати, Ти, що стоїш перед престолом Божим, молись за нас грішних, проси для нас прощення та милосердя, щоб ми, очищені від усякого гріха, могли радісно зустріти Твого Сина при Його пришесті, повній любові та вдячності за Твоє безперервне заступництво. О, преславна Царице Небесна, прийми цю нашу молитву, як вираз нашої непохитної віри та нескінченної любові до Тебе. Нехай Твоє благословення супроводжує нас усі дні нашого життя, веде до вічного блаженства у царстві Твого Сина, де Ти, пречиста Діва, вінчана слави, вічно величаєш Господа разом з усіма святими. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, живодайного Духа, всеплідна Орлице, перед Тобою величі Твоєї чистоти та безмежної любові ми, Твої діти, схиляємо свої серця і душі, вшановуючи Твою святість і милість, якою гортаєш весь світ. Ти, що народила світло нескінченне Ісуса Христа, Спасителя нашого, через Тебе ми отримали шлях до вічного спасіння. Твоя бездоганна покора і віра стали фундаментом нашої надії і довіри Божій волі. Ти, Владичице Небесна, мостом між небом і землею, через який зливається благодать і милосердя на всіх нас грішних і недосконалих. О, Мати Божа, Ти, що витерла сльози Єви та відновила радість у серцях людства, допомагай нам у наших скорботах і невдачах. Твоє милосердя, як джерело втіхи, нехай буде нашим захистом від усіх бід і спокус, що оточують нас у цьому тлінному світі. Пречиста Діво, перед Твоїм образом ми вклоняємося, молячи про Твоє заступництво перед престолом Всевишнього. Твоя непорочна любов і захист є нашим щитом від зла. Твої молитви за нас, немов лілеї чистоти, підносяться до небес, приносячи нам мир і спокій серця. Чудотворна Мати, Твої чудеса і явлення наповнюють наші серця вірою та надією. Ти, що з'являлася у світі в найтемніші часи, щоб вказати шлях до спасіння, нехай Твоє світло веде нас через темряву життєвих випробувань. Ми величаємо Тебе, благословена серед жінок, за Твою нескінченну турботу і захист. Нехай Твоє непорочне покровительство оберігає нас від усякого зла, а Твої молитви до Всевишнього будуть для нас ліхтарем на шляху до вічного життя. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви з любов'ю та милосердям, якими Ти завжди огортаєш своїх дітей. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожному кроці, наповнюючи наше життя світлом віри, надією та любов'ю. Нехай наші серця завжди залишаються відкритими для Божої благодаті, що через Твоє материнське посередництво ллється на нас, як ніжний дощ у спекотний день, освіжаючи та відроджуючи наші душі. Ми молимося Тобі, заступниця наша небесна, про захист від усіх негараздів, про допомогу в подоланні спокус, про мир і благополуччя в наших домівках.
Нехай Твої благословені руки будуть завжди над нами, ведучи нас шляхами праведності, наповнюючи наше життя миром і любов'ю, які приходять від Господа нашого через Твоє безкорисливе посередництво. В тихі години роздумів, коли темрява здається непроглядною, Твоя світла присутність нехай буде зіркою, що веде нас. У часи радості та щастя нехай наше вдячне серце завжди пам'ятає про Твою безмежну любов і жертву, що через неї ми маємо надію та втіху. О, пречиста Владичице, ми з вірою та любов'ю підносимо наші молитви до Тебе, вірячи, що Ти, як любляча мати, завжди вислухаєш нас і прийдеш на допомогу. Нехай Твоє благословенне посередництво буде з нами завжди, освітлюючи наш шлях до вічного життя в Царстві Небесному, де разом з ангелами і всіма святими ми будемо славити Господа на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице неба і землі, прийми цю молитву від серця, що прагне Твоєї неоціненої ласки. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що не зціла в утробі своєї Сина Божого, випромінюєш світло надії в нашій земній долі. У безмежній Твоїй милості ми знаходимо притулок від усіх бід і скорбот, які обтяжують наше буття. Ти найсвятіша мати, яка плекає всіх вірних, як своїх дітей, прийми нашу вдячність за Твоє невтомне заступництво перед престолом Вишнього. Ми, земні діти, звертаємось до Тебе у своїх проханнях, знаючи про Твою безмежну любов і турботу про нас. О, Мати Божа, благаю Тебе, подаруй нам свою опіку в повсякденному житті, допоможи нам знаходити правильні шляхи у розв'язанні наших проблем, надихни на праведні вчинки та рішення, охороняй наших близьких, зберігай їхнє здоров'я та мир у їхніх серцях, оберігай наших дітей від усілякого зла і спокус, веди їх стежкою правди і світла. Ми благаємо Тебе, пречиста Діво, стань на захист нашої землі, допоможи нашим сміливим захисникам у їхній боротьбі за мир і свободу. Нехай Твоя могутня опіка буде їм щитом від ворогів, а Твоя благословенна допомога знаком перемоги над усім злом. У цій годині, коли темрява обступає нас зі всіх боків, ми просимо Тебе, Богородице, про чудесне оздоровлення для хворих, про утіху для стражденних, про надію для відчайдушних. Нехай Твоє милосердя осяє їхні шляхи, а Твоя безкрайня любов наповнить їхні серця миром. Пресвята Мати, благослови нас усіх, освіти наше буття світлом Твоєї мудрості та любові. Нехай Твоя невичерпна благодать об'єднує нас у єдину сім'ю, зміцнює віру та надію в наших серцях. Прийми наші молитви, о Богородице, і будь нам заступницею у всіх наших потребах. З любов'ю та глибокою вірою ми звертаємося до Тебе, о Божественна Мати, просячи Твого втручання у наші скромні життя.
Знаючи про Твоє могутнє посередництво перед Богом, ми благаємо Тебе, вчини так, аби наші моління були почуті. Нехай Твоя безмежна доброта обіймає нас у моменти нашої слабкості, надаючи нам сили переносити життєві випробування з гідністю та вірою. Просимо Тебе, о преславна Царице, даруй нам мудрість для розуміння Божої волі, силу для долання спокус та випробувань, освяти наші думки, щоб ми могли з чистим серцем служити Богу та ближнім, допоможи нам виявляти терпіння, любов та співчуття до всіх, хто нас оточує. Ми з особливою тривогою та надією звертаємось до Тебе за нашу країну, за її мир і спокій. Нехай Твій захисний покров заступається за нас у цій боротьбі за справедливість та свободу. Вислухай, о мати, наші молитви за тих, хто віддав своє життя заради майбутнього наших дітей. Даруй вічний спокій у Твоєму царстві. Нехай Твоя ласка буде з нами у всі дні нашого життя, охороняючи наші домівки від усякого зла, наповнюючи їх любов'ю, гармонією та взаєморозумінням. Благослови наші родини, зміцни їх віру та єдність, даруй їм благополуччя та радість буття. О, пречиста Діво, з глибокою вірою та надією, ми звертаємось до Тебе у своїх проханнях, віруючи, що Твоє милосердя не має меж. Нехай кожен, хто звертається до Тебе, знайде втіху, підтримку та допомогу у своїх потребах. Ми вкладаємо у Твої руки наше майбутнє, просячи Твого благословення та захисту. Прийми, о преблагословенна Мати, цю молитву від усіх нас, Твоїх дітей, як знак нашої любові, віри та вдячності за Твоє безмежне заступництво. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.